На многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, вітаю вас з неділею святою. Щиро дякую за ту молитву, яку явив нам Господь у святій літургії, оця безкровна жертва, яка підносить нас грішних на ту висоту богоєднання. І яка радість для нас, людей, коли ми єднаємося з Церквою Небесною на святій літургії і стаємо причасниками тої великої тайни єднання Бога і людини. Яка велика любов Бога до нас, що сподобляє нас грішних такої великої благодаті у святій літургії, єднає нас в церкві з небом, з висотою. Як священик, підносячи руки перед літургією, каже: слава на висоті Богу і на землі мир, в людях благовоління. Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі у Христі браття і сестри, про милосердя, про прощення, про любов ми сьогодні чули. Воно коротеньке, але воно дуже має великий зміст, велику силу, велику мудрість. Тому що це Євангеліє про любов, про, про прощення. Це Євангеліє саме, я так сьогодні роздумував над тим Євангелієм, що воно саме окреслює оту велич християнства, якої немає в інших релігіях світу. Оце прощення. Як сьогодні Христос каже, якщо хочете, щоб вам люди робили, те й саме робіть. Якщо ви робите добро тим, хто робить вам добро, то яка вам за це дяка? Бо й грішники роблять добро тим, хто їм робить добро. Якщо любите того, хто вас любить, то яка вам за це дяка? Адже і грішники люблять того, хто їх любить. І якщо позичаєте і чекаєте взамін, то яка вам за це дяка? Адже і грішники так само роблять. Так.
І тут Господь показує нам шлях, каже, любіть ворогів своїх, робіть добро тим, що ненавидять вас, позичайте і не чекайте взамін. Каже, бо Отець милосердний до добрих і злих. Отже, будьте і ви милосердні, як Отець ваш Небесний є милосердний. Ось така гарна Євангелія, повчальна сьогодні для кожного з нас, щоб ми йшли шляхом спасіння. Бо можна бути християнином, називатися зовнішньо, але не бути християнином внутрішньо. Можна ходити до церкви, але вийшовши за межі церкви, знову осуджувати, знову лихословити. Тоді задається питання, чим ми відрізняємося від язичників? Напевно, нічим. Але, дорогі у Христі браття і сестри, Господь нас любить такими, якими ми є, незважаючи на наші гріхи. Бо, звичайно, за один день ми не станемо досконалими, за один день ми не станемо такими праведниками, вийшовши з церкви, бо диявол не спить. Завжди, коли людини отой стан молитовності, коли вона прийшла, сльози розчулення на очах, в серці горить це полум'я, вийшовши з храму, очікуймо стріл лукавого. Очікуймо, що десь там сусід щось скаже проти нас, що десь ми почуємо, щось за нас говорять, що десь ми почуємо якусь неправду, щоби спокусити, щоби вивести людину з того стану смирення, з того стану любові, яку ми одержали в Святій Церкві. Бо вийшовши з церкви на святій літургії, так, Дух Святий зійшов на нас, бо Дух Святий сходить на всіх, Дух дише де хоче, так як той дощик небесний. Він сходить і на праведників, і на грішників, і на кожен клаптик землі. Так само, дорогі, і ця Божа благодать торкається кожного з нас. Бо всі ми прийшли до Христа, Господь каже, прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, я заспокою вас.
І, дорогі, от сьогодні дійсно це Євангеліє про милосердя, і як вчить нас церква про це милосердя, і яке милосердя ми повинні більш детально, я сьогодні хочу так окреслити, які є отакі основні заповіді милосердя, коли всі ми маємо наш православний молитвослов, маємо і тут є е, всередині двісті вісімдесят п'ята сторінка, можливо, е, я думаю, всі відкривали, тут є і десять заповідей, сім таїнств, ми знаємо, церква. Взагалі, сім, число сім в церкві, воно є символічне, це є символ повноти. Число сім, воно має таку силу містичну з точки зору, як кажуть, утаємнену. Отаку символ тої повноти християнства, сім таїн, сім діл милосердя. І ми бачимо на церкві семисвічник, сім, сім свічей, як сім, як символ тих семи таїнств, які людина приймає, які є встановлені церквою, за рахунок яких і живе церква, це є оцей кістяк церкви Христової. І ми бачимо також, тут є в нас сім діл милосердя. Є сім діл тілесного милосердя, тобто, що людина повинна виконувати е, до інших людей, тобто, як ми повинні проявляти це милосердя. І от я вам зачитаю, і ми, можливо, ви всі, я е, думаю, вивчимо ці е, е, сім діл милосердя. Перше сім діл тілесного милосердя. Це перше, дорогі, це є голодного нагодувати, так? Щоб ми знали, що таке милосердя, бо тут так в Євангелії сказано, а тут більше вже ми розжовуємо цей, цей твердий хліб, щоб більше розуміти. Спраглого, що напоїти, нагого одягнути, подорожнього прийняти і нагодувати, і там потім е, того хворого, ну, недужого в лікарні відвідати, ув'язненого, навіть ув'язненого в тюрму, в тюрмі відвідати. І останнє, наш християнський обов'язок – померлого похоронити. Ось це, що стосується тілесного, тілесного того милосердя, тих сім діл милосердя, які ми, християни, повинні виконувати, повинні знати, що це є наш християнський обов'язок. Це є Мало того, що казати «я милосердний», а якщо там якийсь жебрак тебе щось просить, а, а, ти, а ти можеш сказати, от ти грішник і тобі це по заслузі. І, і ще й в думці осуджувати його. Не наша справа, Бог його осудить. Але наша справа як християн подати руку допомоги, допомогти. І тут же ми маємо в молитовнику сім діл духовного милосердя. Це ми бачимо грішника направити, так? Навернути з дороги е, такої грішної, бо бачимо, коли людина йде тим хибним шляхом, коли людина відвертається від Бога, то ми, в свою чергу, повинні щось підсказати, повинні привести до церкви. Також нерозумного навчити і допомогти пізнати правду. Допомогти пізнати правду. Оце, оце милосердя сьогодні відноситься, дорогі, до, напевно, до нас, бо сьогодні саме оцю місію нерозумного навчити і пізнати правду несе наша Українська Православна Церква Київського Патріархату. Тому що наша церква допомагає пізнати правду, пізнати істину, пізнати, що є правда, а що є лукавство. І пізнати, де є Бог, а де є лукавство, де немає Бога. Ближньому добру пораду дати – це є третє діло духовного милосердя. Засмученого утішити, особисту кривду терпляче зносити. Чуєте, як це важко, але це є християнський наш обов'язок. Заподіяну кривду щиросердечно простити. І останнє – молитися за живих і померлих. От тут бачимо, оцих є діл, сім діл тілесного милосердя і сім діл духовного милосердя саме в нашому молитвослові, який дає нам пізнати цю правду, який ми можемо відкрити і почерпнути ті основні катехизичні правила для кожного з нас, щоб розуміти ту істину, щоб розуміти більш заповіді Христа, заповіді Євангелія, що дійсно ці милосердя ми повинні чинити. Каже, будьте милосерді, милосердні, як Отець ваш милосердний. Милосердний. Дорогі у Христі браття і сестри, стараймося в своєму житті виконати ті заповіді милосердя, заповіді тілесні щодо тіла, Коли бачимо якусь нужду тілесну ближнього, стараймося допомогти, як кажуть, одягнути, напоїти, відвідати в скорботах, в в'язниці, в лікарні і так далі. І так само сім діл духовного милосердя, бо це може ще більше має значення велике, тому що це милосердя щодо душі, бо коли велика нагорода є для людини, коли вона приведе когось до церкви, приведе і наставить його на шлях спасіння. А великий гріх для тої людини, коли вона навпаки своїм безумством відверне людину від Бога. Отже, ми в тому питанні маємо бути дуже уважні, старатися, дорогі, всіляко своїми справами життєвими, бо бути християнином не тільки в церкві, а й в кожному випадку свого життя, кожної хвилинки, кожної години старатися догодити Богові, бо це наше служіння, служіння правді і служіння, дорогі, істині. Отож, будьмо милосердні, милосердні, і Бог проявить до нас своє милосердя. І хай йому буде за все слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!